Шановні, сьогодні я вам скажу трохи про батька сучасного психоаналізу Зігмунда Фройда. У мене є колекція його книжок, деякі з них я читала, деякі перечитувала, деякі планую прочитати. Фройд має певну репутацію і в наукових, і психологічних та інших колах. Вже стільки років пройшло, а про нього все одно говорять, знімають кіно, пишуть книги, намагаючись проаналізувати його життя та спадок. І як би там не було, цей чоловік увійшов в історію. На той час Фройд вигадав революційні ідеї, видвигав революційні ідеї, але з плином часу вони перестали носити такий шокуючий характер. Що мало ефект вау на початку ХХ століття, перестало так сприймати ще наприкінці минулої епохи. Зараз це вже стало класикою. Багато дійсно розумних, обдарованих та освічених людей знаходять білі плями в філософії та підході Зігмунда Фройда в наш час. І я вважала для себе, що я повинна прочитати хоча б одну з його робіт, щоб мати свою власну думку, ґрунтовану на власних враженнях, а не на словах інших, навіть поважаємих і обдарованих. Якщо чесно, я проти таких хіт-парадів і списків книжок, де під девізом «Повинен прочитати кожен». Чому? Бо я вважаю, що ми всі унікальні, і те, що повинен прочитати, наприклад, Степан, не підійде Колі. Мені пощастило, що потрібні книжки мене знаходили в потрібний для мене час. Але тим не менш я би радила прочитати вам хоча б одну з робіт Фройда. Чому? Бо всі від малого до великого про нього говорять, але, звісно, вирішувати вам. Тим не менш, як би там не було, шановний Фройд залишив по собі протирічливу, провокаційну та цікаву спадщину, і його персона гідна уваги. Не менш цікава його біографія. Для мене Фройд – це приклад незламної залізної людини. Він ще з юного віку навчився мистецтву йти напролом та мистецтву відстоювання себе у соціумі, бо з його поглядами не приймали в чопорні та нафталінові світські та наукові кола. Його стійкості та віри в себе можна позаздрити. Цікаві факти. Зігмунд Фройд не любив, просто терпіти не міг музику. Він навіть і своїй сестрі казав: або фортепіано, або я. Він був великим прихильником сигар, і він міг викурити стільки за день, скільки звичайна людина курить за тиждень. Але після того, як він зрозумів, що йому недовго залишилось, Фройд скоротив кількість сигар на день, але тим не менш не перестав курити. Найбільше мені сподобались роботи «Тотеми табу» та «Добуванні вогню». Тотеми табу взагалі декілька разів перечитувала. Ховайте сигарети, фрейдисти йдуть.
У зверненні до читача у книгі «О добуванні вогню» я прочитала, як зараз пам'ятаю, про ще одного мого улюбленця Германа Гессе і те, як він шанував Фройда. Гессе завжди захищав його та навіть написав статтю «Психологія недоучок» про тих, хто несвідомо або навпаки свідомо перекручував роботи Фройда. Я її прочитала, вона виявилась дуже цікавою. Фройд казав: перед мистецтвом психолог повинен скласти зброю. А деякі малоосвічені люди, начитавшись його робіт, намагались аналізувати творчість того чи іншого митця. Гессе ж у своїй вище згаданій статті говорив, що психологія може зрозуміти та розібрати те, що побудило того чи іншого митця на створення того чи іншого твору. Але аналізувати прекрасне і крізь призму психоаналізу марна робота. Бо ми відчуваємо не мізками, а серцем, і давати оцінку тому чи іншому твору було профанацією як і науки, так і мистецтва.